Як ведичному астрологу продавати консультації та навчання з ведичної астрології на високі чеки? Ну, тобто, по-простому, як же ж ведичному астрологу заробляти більше грошей? От таке от питання мені задають деколи студенти, учні, клієнти. Давайте розберемося з ним. Як же ж це зробити? М-м-м. Чим відрізняється ведичний астролог від всіх інших людей? Да нічим. Такий самий, як і всі, абсолютно. І живе в тому самому світі і працює на тих самих умовах. Що відбувається? Е, ви маєте приносити користь людям. Коли ви приносите свою користь людям, ви несете якусь цінність. Що саме ви даєте? Чим більшу цінність ви даєте, тим більше грошей вам за це дадуть. Тепер давайте розберемося. Перше питання. Е, який ваш рівень кваліфікації? Якщо у вас є високий рівень кваліфікації, що таке кваліфікація? Кваліфікація – це ви вмієте вирішувати якусь проблему якоїсь людини. Мені колись сподобалося, як один маркетолог спілкувався з одним стоматологом. Ну, це було в столиці одного міста. Ну і той маркетолог шукав хорошого цього стоматолога. Йому сказали, є отакий, каже, я тобі тихенько дам номер телефону, каже, ти поїдь до нього, він там десь на окраїні, каже, ну от так робить зуби. От він поки туди до нього заїхав, поки добрався, ще там якийсь час чекав в черзі. От по запису, потім поки добрався до нього, приїхав, розібрався і так далі. Дійсно зробив дуже класно зуби. От. Ну і дядько собі такий, ну, середнячок, так, перебивається там з хліба на воду, не дуже в нього там черга стоїть і так далі. Йому той маркетолог каже, дивись, от ти хороший, класний спеціаліст. Він каже, да. Каже, я один, каже, з кращих спеціалістів в нашому місті, каже, у нас там буквально там пару людей, каже, і ну, нас мало. Він каже, і от, от, ну, каже, от хто ти після того, що ти маєш ці знання і ти мовчиш, ти не хочеш розказати, от хто ти після того? Той став так і каже, ну, редиска, каже, не дуже хороша я людина, треба про себе розказати. От, і той маркетолог йому сказав буквально кілька простих речей, кілька простих кроків, як розповісти про себе людям. От. Тому дивіться, якщо ви хочете збільшити свій чек, ну, банально просто, перше, ви маєте мати кваліфікацію. Друге, розібратися, які проблеми ви вирішуєте. Дивіться, от ви ведичний астролог, ну, дивитесь це відео, скоріш за все, що ви ведичний астролог, ви або в мене навчалися, або десь навчалися, і ви цікавитесь цим питанням. Да? От <coughs> стоїть питання просте. От у вас є якесь питання, якась проблема, яке потрібно вирішити, так, і ви шукаєте спеціаліста. От. Ну, наприклад, людина шукає своє призначення. Кого вона буде шукати? Ведичного астролога, який спеціалізується на чому? Як знайти своє призначення? Супер, чудово.
Е, скільки людина, от, ну, ви шукаєте своє призначення, скільки ви готові заплатити за те, щоб знайти своє призначення? Давайте я вам задам питання просте. Уявіть собі, от, що є одне місто, одне місце на планеті Земля, куди ви приїдете, ви знайдете собі там чоловіка чи дружину, у вас будуть прекрасні діти, у вас будуть хороші стосунки, ви будете заробляти багато грошей, ви будете щасливі. Питання. Скільки ви готові заплатити за таку інформацію, де це місце, куди вам потрібно приїхати? Я коли задаю це питання, люди мені кажуть, я готовий заплатити любі гроші. Я кажу, якщо в тебе їх немає, кажу, я візьму кредити, тому що коли я туди заїду, я вирівняю всі питання. Розумієте? Е, я зараз вас не закликаю брати кредити і вести таку пропаганду. Хорошо? Якщо ви точно знаєте, що ви можете це сказати, окей. Якщо не знаєте, краще, ну, не, не підставляйте людей. Ну, давайте ми зрозуміємо, то, що ми всі під Богом ходимо, розумієте, і за такі речі можна влетіти. Закони карми ніхто не відміняв. Дорогенькі мої, ми працюємо з вами з законами карми під наглядом Бога. Добре? І якщо ми будемо щось робити не те, чи виключно з користю для себе, просто з людини виривати гроші, ну, будуть наслідки для нас. Для чого? Не треба цього робити. Тому дивіться, <clears throat> якщо ви можете вирішити якусь проблему, заявіть про себе. Я такий-то астролог, я вирішую такі питання. Все. У мене є своя спеціалізація, з чим я працюю. Я займаюся виключно цим питанням. Все. Це мій профіль. На чому спеціалізуєтесь ви? Є Інна Боса, вона хороший спеціаліст по накшатрах. От ми, знаємо, плейлист записували відео. Є Ямуна Раті, вона хороший спеціаліст по сумісності. Це одна з моїх учениць так само. Розумієте? Кожен з нас на чому спеціалізується. Інна Дерманська, вона спеціаліст, вона медик. І Еліна Теслюк, вона цілитель, вона також з медициною зв'язана. Інна Ахмара, це також вона, це, вона медик, вона стоматолог, тобто вона також має медичну освіту. Також люди цікавляться цими питаннями, рухаються в цьому керунку. Розумієте, кожен з них на чомусь спеціалізується. Мій профіль, я знаходжу людину, розкриваю характер, сильні, слабкі сторони, з того будуються стосунки, гроші, здоров'я, все решта. Це моя спеціалізація. Я займаюся тим, що я людям створюю фундамент життя. Розумієте? От мій профіль – це фундамент, встановити фундамент вашого життя. Якщо фундамента нема, не буде нічого, ви нічого не побудуєте. Я що роблю? Я заливаю крепкий міцний фундамент вашого життя. Це мій профіль. Чим займаєтесь ви? Знайдіть, яку проблему ви вирішуєте, і вам за це будуть давати гроші. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.